В цьому році щось незрозуміле відбувається з томатами. Поряд росло в мене два томатика, один гарно розвивається, інший теж гарно розвивався, і потім за один день ось він отак от пожовтіло листя, весь висох, таке враження, наче йому не вистачає вологи. Вже почали он зав'язуватися квіточки, і ось е, різко він пожовк. Ніяких видимих таких нема, чи комах, чи ще чогось, такого нічого наче нема. Ось цей нормальний, а цей взагалі біда. Викопала його подивитися кореневу, думала, може щось під'їло. Ні, коренева почала наростати досить гарно, навіть розвиваються пасинки, а томатик пропадає. Може, хтось знає, що в цьому році за напасть, підкажіть, будь ласка.